Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити ранкову гімнастику, яка називається «Зайчики». Для початку давайте з вами розігріємось. Походимо один за одним на носочках, як мишка, та з високо піднятими колінами, як конячка. Перша вправа: у зайчика довгі вуха. Піднімаємо руки до голови. Наступна вправа: зайчик з-за дерева виглядає, чи не йде вовк. Наступна вправа: зайчик гріє лапки. І остання вправа: зайчик стрибає. Робимо вправи на відновлення дихання. Всім гарного дня, до побачення!